У нас є таке поняття, як строки позовної давності. Це строк, протягом якого особа може звернутися до суду для захисту своїх прав. Є загальна позовна давність, вона становить 3 роки. 3 роки з моменту, як особа дізналася або могла дізнатися про порушення своїх прав. Але є і інші скорочені строки, і про це також треба розуміти.
В трудових дійсно дуже скорочені строки. Наприклад, якщо особа хоче оскаржити незаконне звільнення, в неї є лише один місяць з моменту звільнення, навіть якщо це звільнення відбулось під час війни.
Або, наприклад, така розповсюджена зараз категорія спорів – це спростування недостовірної інформації, розміщеної в засобах масової інформації. Там строки позовної давності 1 рік. А якщо ви хочете йти і судитися з органами державної влади, наприклад, там, з пенсійним фондом або податковими органами, то тут строки ще коротші. А в адміністративних спорах строки 6 місяців. І також дуже часто люди цього не знають і дуже засмучуються, коли адвокат каже їм, що тут, на жаль, позиції немає.
На час війни, на час воєнного стану в Україні деякі строки зупинені, наприклад, деякі строки у цивільних справах, але важливо теж пам'ятати, що не всі строки в тих же трудових спорах, в адміністративному судочинстві, якщо оскаржуються якісь дії, рішення органів державної влади, вони навіть під час дії воєнного стану не зупинені.